Таропрогноз на вересень для представників знаку Скорпіон. Ми дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Особисте життя. Щось розіб'є вам серце, якась конкуренція, можливо, потрібно буде поборотись за свою другу половинку, можливо, ви розчаруєтесь в своїй другій половинці. Давайте подивимось, чим же все-таки завершаться ці пристрасті. Але за висновком прекрасно, ви будете задоволені. Тобто вам вдасться це все розрулити, всі ці непорозуміння. Кар'єра, навчання, фінанси. Ви знаєте, от у вас все буде добре. Вам потрібно спиратись на партнера, вам потрібно, знаєте, інформацію тримати при собі. Вам потрібно буде усамітнитись, подумати, як самовдосконалитись, як рухатись далі. І обов'язково приділити увагу партнерству. Порада. Вересень трішечки буде випробовувати вас на міцність, але ваша задача зібрати волю в кулак і балансувати. Балансувати між роботою, між родиною, між якимись захопленнями. І, судячи з усього, вам вистачить характеру, сили волі, розуму, все це владнати.